Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і сьогодні поговоримо трошки. Поговоримо знову про електрички. Ніде не дінешся, це тема номер один останнім часом. Весь світ електрифікується, спорить, треба, не треба ці електрички, ДВС і так далі. А як ви всі чули, пан Гетманцев в нас вже анонсував, що в 25-й рік це в нас останній рік, поки в нас діє нульове мито. Так це чи не так, ми не знаємо точно, тому що в теорії можуть ще продовжити. І, до речі, перед Новим роком там дехто вже зробив фальстарт, сказали, що в 25-му році вже буде ПДВ оплачуватись, але це не так. До кінця цього року однозначно ще можна купувати автомобілі зі сплатою тільки акцизного збору в розмірі 1 євро за 1 кіловат. Ну і давайте поговоримо, що робити тим, хто приглядується до електричок вже давно. А нагадаємо, з 2018 року діє в Україні нульова ставка мита і нульова ставка ПДВ на електрички, є тільки акциз, як я вже сказав. І, відповідно, багато людей ще сумніваються. Дуже багато зараз динаміка позитивна йде, при тому, що у нас війна йде, при тому, що ну, реально у людей грошей нема, ну, якби, але ті автомобілі, що купуються, дуже, якби, в такому солідна прогресія йде купівлі електрокарів саме. Да? ДВС залишається на тому самому рівні, а електрокари купують більше. Якщо я не помиляюсь, за один грудень тільки вдвічі підросла кількість проданих 24 року грудень проданих автомобілів, електричок. Більше було, ніж за листопад і за жовтень разом взятих. Да? Тобто, якби є динаміка, люди розуміють, що це потрібно, це цікаво. У нас іде на каналі в Ютубі дискусія в коментарях, багато є хейтерів, багато хто ненавидить електрички через те, що вони їх купили і вони подешевшали ці електрички. Але, на мій погляд, це нормально.